Вітаю, мене звати Олександр. Легко вчимо німецькі дієслова, частина друга. У цьому відео я зібрав слова, які переважно мають спільну основу і гарно римуються, тому вони будуть легко запам'ятовуватися. Перше слово їхати – fahren, економити – sparen, оберігати – wahren, дізнаватися – erfahren, fahren, sparen, wahren, erfahren. Називатися heißen, рвати, наприклад, папір, reißen, кусати, beißen, зварювати, мається на увазі метал, schweißen, heißen, reißen, beißen, schweißen. Позичати. Наприклад, ви комусь позичаєте або у когось, це одне слово. Leihen. Освячувати. Наприклад, як якусь церкву освячують, побудували нову церкву і освячують. Weihen. Вибачати. Verzeihen. Це якщо вибачають якийсь серйозний промах. А якщо, наприклад, ви на ногу наступили комусь, краще вжити дієслово entschuldigen. Ставити в ряд. Reihen. Leihen, weihen, verzeihen, reihen. Вантажити. Laden. Купатися. Baden. Шкодити. Schaden. Laden, baden, schaden. Залишати або дозволяти, що має значення. Lassen. Схоплювати. Fassen. Саме цікаво, що від цього слова в українському прийшло слово фас. Якщо даємо команду собаки, так як раніше мисливським собакам, коли їх натравлювали на дичину, говорили, це німецьке слово fassen, ну як в імператив буде fass, наказовий спосіб. Ненавидіти. Hassen. Підходити про одяг.
Passen. Від цього слова пішло українське слово пасувати. Наприклад, їй пасує ця сукня. Lassen, fassen, hassen, passen. Уникати. Meiden. Супроводжувати. Begleiten. Страждати. Leiden. Вирішувати. Entscheiden. Meiden, begleiten, leiden, entscheiden. Приходити. Kommen. Отримувати. Bekommen. Втекти. Entkommen. Ладнати, тобто мати гарні стосунки. Auskommen. Префікс aus відокремлюється. Kommen, bekommen, entkommen, auskommen. Бігти. Laufen. Пити. Грубо, якщо п'є тварина, або якщо людина, ну це грубо, наприклад, дуже вжила багато алкоголю, і німці використовують це слово, тобто напилась в доску. Saufen. Хрестити, наприклад, дитину. Taufen. Сопіти або важко дихати носом. Schnaufen. Laufen, saufen, taufen, schnaufen. Вимірювати. Messen. Забувати. Vergessen. Обдумувати. Ermessen. Надавати значення. Beimessen. Тобто надавати значення якійсь події, наприклад. Префікс bei відокремлюється. Messen, vergessen, ermessen, beimessen. Брати. Nehmen. Приймати, наприклад, подарунок чи пропозицію якусь. Annehmen. Префікс an відокремлюється. Допитувати. Наприклад, поліція допитує злочинця. Vernehmen. Забирати. Наприклад, водійські права забрала поліція. Abnehmen. Nehmen, annehmen, vernehmen, abnehmen.